Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Небайдужі люди, яким набридли беззаконня і безлад в Україні, вирішили активізувати свідомість населення, організувавши Автомайдан дві тисячі дванадцять. Колона автомашин вирушила зі Львова і доїхала до Кіровограда. Це перший етап акції. А взагалі автопробіг має охватити всю територію країни від Львова до Луганська. В автопробігу взяли участь відомі громадські діячі-правозахисники Ігор Гурняк, Римма Білоцерківська, Ігор Запрудський, Анатолій Ковальов, Сергій Гоцик, Лідія Кривенко, Марк Меєрович та інші. На їх думку, те, що відбувається зараз в Україні, є етноцид, адже населення неухильно вимирає. Все це відбувається на фоні і в прямому зв'язку із збагаченням олігархів, тобто людей, які незаконно привласнили засоби виробництва, що належать народу України, зруйнували економіку країни та знищили її бюджет. На мітингу в місті Тальне було прийнято резолюцію тальнівського етапу Автомайдану, основними пунктами якої є активізація роботи громадськості, створення територіальних громад, підтримка корисних заходів органів влади, протидія корупції та розкраданню народної власності. Автомайдан проходить під девізом «Зроби Україну сам», тобто від кожного з нас залежить майбутнє нашого народу. Бути чи не бути Україні залежить від нас.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 Степовий жаль вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.